Господи Ісусе Христе, я приходжу до Тебе з усіма своїми слабкостями, тягарями та внутрішніми боротьбами. Ти є Творець моєї душі та Викупитель мого життя. Я вірю, що Твоя свята кров, пролита на хресті, була пролита для прощення моїх гріхів і для повного відновлення мого єства. Господи, я кладу до Твоїх ніг мої сплутані думки, мій втомлений дух і приховані рани мого серця. Там, де є плутанина, дай ясність, там, де є відчай, дай надію, силою Твоєї крові обмий мій біль, очисти мої думки і звільни мене від страху, тривоги та темряви. Ісусе, Ти є лікар зламаних сердець, доторкнись до кожної частини моєї душі, яка страждає від психічних хвороб, депресії чи духовної нужди, нехай сила Твоєї крові принесе мир, оновлення та повне зцілення в моєму нутрі, наповни мене Твоїм Святим Духом, щоб мої думки, емоції та спогади були оновлені та перемінені. Я вірю, що через Твою жертву я прощений, очищений і зцілений. Я проголошую, що Твоя кров дає мені перемогу над ворогом і відкриває шлях до свободи, радості та миру. Господи, віднови мою душу і зроби моє життя свідченням Твоєї благодаті та сили. Молюся в могутнє ім'я Ісуса Христа, мого Спасителя і Викупителя. Амінь.